Вода покриває понад 70% нашої планети, і здається, що її просто не може забракнути. Але ось цікава річ: лише 2,5% цієї води є прісною, тобто придатною для пиття, і ще менш як 1% цієї прісної води доступний для використання людьми. Тож, коли ми чуємо про глобальну кризу водних ресурсів, це не перебільшення, а реальність. Наразі понад 2 мільярди людей живуть у регіонах, де не вистачає прісної води. Що це означає на практиці? Кожен третій на землі щодня стикається з проблемою доступу до чистої питної води. І що найгірше, ситуація тільки погіршується. Зміна клімату, забруднення, нераціональне використання водних ресурсів, швидке зростання населення – усе це веде до ще більшої нестачі води. Особливо критичною ситуація є в країнах Африки та Азії, там, де вода – це розкіш, жінки та діти.